Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати салат з пекінською капустою та тунцем. Нам знадобиться подріблений тунець у власному соку, пекінська капуста, консервований зелений горошок, майонез, сіль та яйця. Для початку нарізаємо пекінську капусту. Ось таку частину капусти в 3 см до кінця ми не дорізаємо, тому що тут знаходиться качанчик. Висипаємо до миски. Яйця нарізаємо дрібним кубиком. Також висипаємо до миски. Далі змішуємо всі інгредієнти та заправляємо салат майонезом. Вся грамовка в описі під відео. Дрібку солі. Ось такий легкий та швидкий салат у нас вийшов, а на смак просто супер. Ставимо лайки та підписуємось.